Шантаклер проти плям та проти жиру, а взагалі він універсальний для прибирання дому, чистить будь-які забруднення. Це у нас марсельське мило, лаванда і такий же самий є з запахом лимона. Також для чищення туалету є два види, дуже потужні, дуже класні, відбілюючі для туалету, дуже класно чистить. Далі по засобах для чищення є для ванної кімнати Віакал, також дуже потужний. І є ось такий квазар, це для чищення вікон. Він дуже-дуже круто миє вікна без всяких розводів. Можете собі спробувати. А хто знає, той, будь ласка, замовляйте. Це у нас для ванної кімнати. І такий же самий квазар є у нас Грасаторе з таким самим ефектом, як півник. Тут у нас Шантаклер для прання з марсельським милом, з білим мускусом універсальний, для кольорового прання та з бікарбонатом. Далі бачу ще Діксани є універсальний з лавандою для прання. І улюблений ваш Смачі отут зі щіточкою проти плям. Прошу, замовляйте. Це у нас йде гель та шампунь для чоловіків ще.